Дар'я, доброго дня. Я дуже вам вдячний, що ви погодились сьогодні провести таке міні-інтерв'ю і поділитися своїм досвідом з нашими клієнтами, як у вас пройшло оформлення грін-карти по візі EB2, NIW. Так, і буду дуже вдячний за те, що ви нам розкажете сьогодні і чим ви з нами поділитесь. Скажіть, будь ласка, Дар'я, ви приїхали до Сполучених Штатів по програмі U4U. Підкажіть, будь ласка, як давно це було і коли ви прийняли рішення про зміну вашого статусу?
Я переїхала по програмі U4U, я приїхала в жовтні у 22-му році, в 23-му я вже прийняла рішення про зміну статусу та отримання грін-карти по візі талантів.
Ну, я так розумію, що ви там з сім'єю розуміли, що програма, вона обмежена в часі, і тому ви зарані подумали про те, щоб змінити статус і тут, в принципі, залишитись там на, скажімо так, будувати тут своє майбутнє, тому що з U4U це якби невизначеність. Сьогодні ви тут, завтра вас вже там, ви вже нелегальні. Розкажіть про себе, чим ви займаєтесь і на підставі чого ми побудували ваш кейс. Трошки про свою професійну діяльність.
Я дизайнерка інтер'єру. В мене своя була дизайнерська студія в центрі Києва. Я приймала участь у міжнародних виставках та конкурсах. Також моя студія мала публікації з роботами в ЗМІ, і на підставі цього ми побудували цей кейс.
Так, да, це все саме так. Я трошки доповню для наших клієнтів, так, тобто в Дар'ї вже був там певний фундамент, але він був недостатній для того, щоб от з тим, що є, отримати візу EB2 NIW. Проте ми побудували піар-стратегію, ми розвинули це все, ми там побудували чітких, там три у нас було впевнених критерії, повністю все довели. Ми докупили публікації в ЗМІ, трошки доповнили її наукову діяльність декількома публікаціями наукових статей, і таким чином, на підставі того, що вже було у Дар'ї, ми розбудували кейс і отримали успішне схвалення петиції. Наступне питання. Підкажіть, будь ласка, Дар'я, як пройшов ваш шлях по роботі з нами, тобто які у вас враження, як все відбувалося? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Все було чудово, але, якщо чесно, то я дуже хвилювалась з приводу цього, але проводилася постійна консультація від самого першого початку і до схвалення петиції. Тобто всі етапи вони пройшли добре, без проблем. Мені здається, що головний доказ цьому – це те, що в мене є моя особиста схвалена віза.
Супер, так. Я думаю, що це якби ключове, на що ми орієнтуємось в нашій роботі, це на результат, саме на схвалену петицію. Добре, останнє питання для вас, Дар'я. Скажіть, будь ласка, які у вас зараз плани в Сполучених Штатах, що будете робити там, Що плануєте?
Ну, потрібно сказати, що мені ще 1,5 роки очікувати грін-карту, а так взагалі я планую продовжити працювати тут по своїй спеціальності, приносити користь економіці Сполученим Штатам, ну і будувати тут своє щасливе майбутнє.
Супер. Дуже вам дякую, Дар'я, що приділили сьогодні час. Я дуже радий, що нам вдалося вам допомогти, що ви отримали візу. В майбутньому обов'язково отримаєте грін-карту і пожиттєву легалізацію на території Сполучених Штатів. Бажаю вам всього найкращого і до побачення.
Дякую, до побачення, дякую за допомогу.